Знаєте, сьогодні був приємно здивований, коли, порушивши правило, проїхавши, звернувши направо, а де стрілка стояла лише прямо, а там з того знака не особливо було й видно, так він там був заросший деревами, але мова зараз не про це. За мною почала їхати поліція, зупинила і давай провіряти документи. Ну, все як полагається, там представились, розповіли, що я нарушив, я достаю документи, пред'являю в Дії, так, техпаспорт і права в Дії. І поліцейський каже: о, хорошо, що в Дії. Ну, думаю, чим тут хорошого, так в Дії, так в Дії, звичайні, то звичайні. І він мене запитує, бачили на першому екрані там допомога армії? Так, кажу, бачив, хто ж не бачив, відкриваєш Дію, воно там відразу є. Каже, що е, ваш штраф е, складає триста сорок гривень, от на першому екрані скільки дозволяє ваш гаманець і скільки дозволяє ваша совість, е, то задонатьте на армію, типу, за те, що ви нарушили. Побажав гарного дня, розвернувся і просто пішов без всяких там виписувань актів, так, без складання протоколів. І платячи цей штраф, ну, вже не штраф виходить, а донатячи на армію, я зрозумів дві речі, що ніколи в житті я з таким задоволенням і з такою гордістю ще не сплачував штраф поліції, і ніколи ще не було такої гордості за нашу поліцію, так що в такий нелегкий час можуть, ну, така людяність проявлятися, так, замість того, щоб грубити, кричати, що куди ти прешся, навпаки, все якось так природньо, так як, так як має бути. І зрозумів, що покращення, покращення це в наших головах, в наших діях, в нашому спілкуванні, в нашому відношенні одне до одного. Так. Тож, чесно кажучи, історія не моя, взята з інтернету, але вона мене так надихнула, що я просто захотів нею поділитись з вами, дорогі мої глядачі. Тому на автотемі найкраще відношення, найкраще спілкування і найкращі новини для водіїв. Тож, зустрінемося.